Друзі, всіх вітаю! Це новий випуск на каналі AGROSPHERA. І це який канал? Звісно, ваш улюблений канал AGROSPHERA. Мене звати Микола Монашок. Ми вже повним ходом працюємо в полях. І далі я покажу, що ми все-таки більш конкретно робимо. Сідайте зручніше, беріть кофійок, печеньку, можна борща з салом. І погнали! Приємного просмотру. Поїхали! Так, бризкаємо ми вже падалицю пшениці. Є падалиця у нас по определенним полям. Ось така падалиця. Забираємо її. Тут у нас було рихлення одинадцять два нуль рихлителем. Ось так виглядає поле. І ми тут будемо сіяти сразу по нулю, по рихленому. Рих, рихлення як ноль. Пшеничка ось, ось так виглядає. Ось так, сорнячок уже. Працюємо гліфосатом, того що вже через недільку у нас посів. Ліземо в, в оприскувач. Добрий день.
Do you remember when we first met?
Завтра в ніч виходимо цей кас бризкать на полі.
I thought my eyes would fall straight out of my head. Guess we are living proof of love at first sight. But now we both see love in a different light. Keeping love alive is a tricky thing. You gotta let it fly, gotta give it wings.
А? Багато пішло, да?
If you wanna make it right, bloom and thrive.
Да, ти можеш біля моста на сто одинадцятому там півполя накрити і оттуда попрете на цей.
Keeping love alive.
Все, давай.
Keeping love alive. Still here we are, my friend, over ten years down the road. Three kids in a big old house, can't weigh a heavy load. Well, I gotta give it to you, don't know how you find the time.
На широких колесах. Ми їх і не переставляли з підкормки. Це, якщо пам'ятаєте, на ці оприскувателі сорок дев'ять, сорок, сорок, сорок п'ять у нас також кузова. Ми ставимо розкидачі і розкидаємо по мерзлоталому селітру сульфат амоній. Це вже перекинули. І плюс ми підкармлювали вже касом пшеницю. І вже починаємо працювати гербіцидами перед самим посівом. Ну так як тут у нас на цьому полі е, рихлення було Ось таке. Рихлителем одинадцять два нуля. Бачите, як лапа два сантиметра, глибина сорок п'ять п'ятдесят, то ходиш як будто по нулю. Даже буває і не видно лапи. По діагоналі легеньку діагональ взяли, а сіять будемо теж по рівному, щоб сівалка в лапу не попадала. Ось так виглядає поле, на якому рихлитель без дисків працював. Мені дуже подобається ця технологія, цей рихлитель. Ми його вже три роки тестуємо. Ми один тільки взяли. І в принципі різниці немає ніякої. Чи такий рихлитель, чи Еколотайгер, чи John Deere там двадцять сім два нуля. А мені він подобається тим, що ти її прорихлив в зиму, і влага йде доступ. Морози розрихлило, морози там влагу хорошо взяли, воно там розтріскалось. І зверху багато дуже рештків, які тримають вологу. Тобто і зрихлив, і тримають вологу. То одним ним, звісно, производительність маленька, три метра, багато ним не зробиш. Вспіли ми зробити тільки там два поля. І оце на них пішла падалиця. Треба забирати в першу чергу. І там, де нолі вже, там, де була пшениця, нолі під кукурузу, також вже працюємо, працюємо, забираємо падалицю. А де було стаціонарне таке традиційне рихлення з дисками, еколотайгери, то там, звісно, бороновка, дві я показував, і там ще сорняка немає, то будемо вже працювати після самого посіву. Сьогодні двадцять восьме березня. Стойте. Да, двадцять шосте березня. По погоді так дивлюсь, що бойова готовність у нас на посів там друге-третє число квітня будемо пристрелюватися, сівалки вже виганять в поле, проганять. І якщо все нормально, може вже й будемо сіяти. Но на п'яте число точно вже. Поэтому вже повним ходом іде підготовка до предпосівної кампанії, до посівної кампанії. Така предпосівна підготовка. Зачищаємо вже поля, які самі зелені. Зараз ще дня три-чотири зеленка везде піде.
Вот. То щоб таке не залишати, раніше, раніше в, в принципі, ми і залишали таку падалицю. І після посіва е, працювали, коли вже там і пшениця була гораздо мощніше, но е, вологи дуже мало, дуже-дуже мало вологи, а все-таки ця зелена маса е, забирає вологу, забирає воду, то треба як можна скоріше вбирати. І, в принципі, менша доза треба гербіцида, щоб зараз забрати цю падалицю. Ось такі справи. Е, цікаве, цікавий буде дослід. Тут буде кукуруза, в принципі, не дослід, а цікава буде тут кукуруза на цій технології. Так що, так що, друзі, такі справи. Заліз в кабінку, показав, як це все виглядає із середини самого оприскувача. Так що так, їдемо далі. Зараз покажу, як е, виглядає поле, кстати, по другому рихлителю, по ківоню. Е, це також, в принципі, там гораздо мощніші лапи, всі ви бачили. Е, немає впереді диску, він теж сильно не перемелює верхній шар рештків. Якщо там рештків багато на полі, особливо коли солому не збирали, то він там сильно її не, не переламачує. Ззаді тільки прикатуючи катки, то трохи там щось мішає з землею. А так практично там вся солома зверху. То на цих полях, там пшениця в цьому році, в тому році у нас там шість-шість з половиною тонн, солому ми не забирали, маса дуже велика пшениці. І то ми там зараз боронуємо шлейфовою бороною. І дуже-дуже хорошо виходить. Зараз він якраз там робить, заїду, покажу, того що ката я вам ще із, з шлейфовою бороною в цьому році не показував. Їдемо туди, не переключайтеся. Так, ну що, на полі ми де робив уже, я говорив, рихлитель ківонь. Ось так це виглядає. Бачите, по сравненню з одинадцять два нуль. Десь солома вверху осталася яка-то часть. Якась трохи перевернута, де, де лапа йшла, а між лапі солома є нетронута. Десь отак лежить. Якісь там десять-двадцять відсотків стерня стоїть, якась там перемелена.
Як отут, да, ось. А якась просто лежить зверху. Ось така різниця. Но цей, звісно, мощніший рихлитель. Всі ви бачили на каналі, хто не бачив, подивіться раніше, як рихлитель. Там порівняно, як рихлителі працювали у нас різні там і Ківоні, і Джондіри, і Еколотайгери. І тут, виходить, його по-любому треба боронувати. І ось так виходить, бачите, як гарненько. Ось що є. Такі от ями. І ось як ідеально вона все вирівнює. І розподіляє ці, ці всі рештки. Шлейфова борона, бачите, воно. Рештки лежать вверху. Для сівалки це не вопрос. Но чим мені теж подобається цей рихлитель, тим, що він сохраняє у нас зверху багато рештків і робить дуже глибоко, і зриває предплужну подошву дуже хорошо. Кат ось там в углу робить, зараз підійде, подивимося в роботі. Бачите, ось так, оп. Но єдиний мінус цього рихлителя, якщо є якась сильна падалиця, то воно її, звісно, не, не забирає. Це будемо вже гербіцидом забирати. А де маленька, то в принципі борони видьоргують. Кат воно вже мчиться в нашу сторону. Поки йде кат до нас, скажу, що єдиний мінус цього рихлителя — це те, що коли вже пізньою осінню по кукурузі, по великим решткам, він уже не йде, тому що він аж під раму йде повністю. І, і набиває горне на катки ці задні прикатуючі там маленька ця, то, звісно, пізньою осінню краще робити там джондірами двадцять сім два нуль і около тайгерами, ну і цим одинадцять два нуль теж. Тобто воно, поэтому ми робимо і тим, і тим, і тим. В основному з літа ми запускаємо рихлитель ківонь по пшениці вже коли зібрали, а пізньою осінню по кукурузі, де треба кукурузу взрихлить, то що ми теж і кукурузу дуже мало рихлим, тому що в, в основному ми рихлим пшеницю, потім по пшениці по рихленому йде кукуруза, і по всій кукурузі по нулю вже сіємо соняшник. Но є такі поля, що треба рихлити кукурузу. В прошлому році ми там шести-семилітні вже нулі. Там, де вже так сильно притрамбовано було, я вирішив їх перерихлити знову. То ось так, ось так виходить. Кат уже їде, скорость чотирнадцять. Він може і більше ходить, но золота середина чотирнадцять, щоб її не перервати. Ось так. І що ще хочу сказати, от по такому полю, це вже двадцять шосте березня. Коли там уже числа десятого-дванадцятого березня ми вже боронували на, на рихлених полях, там по оранки, да, то тільки вчора ми сюди змогли заїхати. То, що тут так сиро було, настільки рештки держать вологу, і воно там класно було взрихлене. Просто трактора, навіть Х Т З, М Т З з обичними боронами, вони тут тонули, нагортали, аж поки ми не, не, не дождались там нормальної температури, нормальної вже, щоб рештки підсохли. І аж тоді тільки борона пішла. Якщо ми захочемо боронувати, ясне діло, поранше, коли там оранка йде, то, понятно, воно не вийде, тому що треба дождатися стиглості рештків, щоб воно нормально просохло. Ось, може, з другої сторони чуть-чуть краще видно. Оп, і що виходить? Тут уже гербіцидом будемо працювати після посіва. Є падалиця, но її не так багато. Подивимося, може і до посіва будемо робити. Время покаже. Недільку точно сюди заходить ще не будемо. А там уже зорієнтуємося. Так що так. Ось так, в принципі, поділився я вам опитом по рихленню.
Що у нас виходить. Пишіть також свої коментарі, в кого який є опит по обробітку, по рихленню. Хто що замітив, в кого які результати. Дуже-дуже цікаво. Так що працюємо далі. Що це у нас випало? Опана. Прикиньте, чехол потеряв від камери. І кат проїхався по ній з бороною, но вона у нас жива. Випало, прикиньте. Но знайшов, все нормально. Зараз би шукав би чехол, в що камеру положити. Їдемо далі. Зараз подивимося, як дев'яносто п'ять шістдесят забороновує жижу. Поїхали. А от і дев'яносто п'ять шістдесят їде. В общем, друзі, не вспів я трошечки, щоб завидно вам показати, як навоз ми далі розробляємо. дев'яносто п'ять шістдесят. Покажу вже завтра, як він це все заробив. Так що через пару секунд побачимося вже по дню. Не переключайтесь. Опа, у нас уже день. І все-таки покажу ж вам, як ми робимо предпосівну вже бороновку в дев'яносто п'ять шістдесят шлейфовою бороною. На цьому полі ми вже були. <coughs> Тут було вже дві бороновки, но обичною бороною. Зараз боронуємо вже, так називаю я її, предпосівну, вже ідеально просто виравнювати. Ось, работаємо. Бачите, ось о, дві бороновки вже тут було, но обично. І сліди трошечки, такі неровності. Груда ось така є. Ось, ось так трошки падалиця пішла, тут був ячмінь. Ну, в общем, не ідеально. Вроді би, як дивишся з машини, ідеально. Для когось може ідеально, для когось ні. А ось так получається у нас результат. Стерня взагалі не набирається. Ну її тут мало, того що на цьому відділку ми всю солому забираємо, солому забрали, дисконули. Максимально вона там перегнила. Тобто з рештками тут взагалі питань немає. То ось так воно виходить. Пилючка вже йде до Брецька. Ось. Бачите, падалицю якусь забираємо.
Нитку якусь забираємо. В принципі, поле чисте, рівне. Зараз ще покажу для сравнення. Даже бачите, на цьому полі вже двадцять сьоме березня і все одно цепляє сире. Да. Тобто вроді пиль велика, но це там ідеальні умови для, для бороновки вже останні дні. Ось, да, яка різниця. Вроді би дивишся на цю картину, вроді і норм. А коли ще заїхав, зробив ще разочок, то просто красота. Канави ось які. Ось так працюємо. В принципі, останні дні для шлейфових борін, для ката і для дев'яносто, для ката чуть більше, бо він в посівній у нас не участвує. Він там ще трошечки поборонує, а дев'яносто п'ять шістдесят завтра вже закінчує, двадцять восьме число. На друге, на третє у нас бойова готовність по посіву. І може вже і почнемо, там сівалки настроїмо, в поле вийдуть. Дивлюсь так по погоді, що друге, третє квітня, можливо, ми почнемо вже сіятися кукурузою. Так що буквально там менше тижня. Тиждень остався до посівної. Уже поля готуємо, нулі бризкаємо, забираємо, рихлення боронуємо конкретно вже під посівну. І вже прям запах чуємо посівної. Вже морози там не передають, плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять ввечері. Уже шарм у воздусі посівної. Хтось уже, знаю, і почав сіяти соняшник на сьогодні, вже в кінці березня. Ми починаємо завжди з кукурузи, закінчуємо соняшником. Чому? Тому що, як показує практика, у нас останні посіви соняшника кращі, чим ранні. Там середні, пізні, прям пізні, пізні кращі. Е, ось. А кукуруза, чого ще соняшник? Того що практично він, він іде у нас по нулю. І ми просто раніше не заїдемо. Зараз ми в ноль не заїдемо, того що тупо сиро.
А так хорошо прогрівається почва на нулю, вже нормально. Він тоді стартує хорошо. В общем, кукуруза, потім соняшник. Раніше ми практи- практикували соняшник, всередині кукуруза переходили, потім заканчували опять соняшником. Воно оці розриви по оприскуванню. Вже соняшник там бризнуть треба, а там і кукуруза, потім там цей. Ну, воно трошки не, не з руки і головняка додає. Удобней так, по крайней мере. Так, зараз поїдемо. Сьогодні ми ще чуть-чуть підкормимо пшеничку по кілограм вісімдесят. Ще там слабенькі поля повиявляли, рішили ще часть там двадцять відсотків пшениці ще трошечки підтягнути касом. Ось так. Е, то, в принципі, в цьому випуску ви можете побачити, як ми ще й касом працюємо. Ну, вже буде, мабуть, темно, але постараюсь вам показати. Розробляємо ще садок мульчувачом. Теж, якщо встигну, ще заїду, покажу. Ну, а в принципі, е- такі от у нас справи. Основну роботу предпосівну ми вже зробили. Скоро почнемо оприскувати вже пшениці. Фунгіциди, інсектициди, гербіциди, сорняк пішов нормально. І сіється. Так що вже, вже геть скоро, друзі. І дивлюсь, що рік пройшов, так пролетів. Вроді би ось недавно була посівна одна, а вже друга. Время біжить, звісно, дуже швидко. Так що так, їдемо далі. Поїхали. Так, ну що, друзі, виїхали ми підкармлювати касом пшеничку. В цьому році щось ми аж три рази вже деяку пшеницю підкармлюємо. Рішили чуть-чуть добавити. Ну, додаємо небагато, по шістдесят літрів, там по вісімдесят кілограм. Небагато, відсотків десять-п'ятнадцять повибирали таких полей, самих слабих, і підкармлюємо. Цією підсвіткою на оприскувачах вже нікого не удивиш. Раніше ми ленти ставили, діодні, там все таке, але це от сама така робоча тема, отака от підсвітка форсунок. Хто ще не ставив, стоїть недорого, рекомендую, ставте, буде видно, як працюють форсунки. Дуже удобно, дуже круто, окупаються швидко. Вночі не видно, яка форсунка там льє, яка не льє, а так це все видно, оператор вовремя остановиться.
та її почисте. Видно, в общем, хорошо. Виїхало у нас три оприскувача, вон один працює, другий працює і он там третій працює. Машинка стоїть. То сьогодні працюємо трьома оприскувателями. Четвертий у нас сорок сорок п'ять підламався. Стоїть вже, він там підживив селітру і, в принципі, він грівся. сорок сорок п'ять. Ми не розуміли, чого він грівся. Гідравліка грілась. Заказали гідравлічний насос, то ждемо, скоро прийде. До посівної, думаю, ми його запустимо. Щоб чотири оприскувателя було у нас на мазях. В общем, як всегда. Всегда щось поламається, всегда щось, всегда щось не вовремя працює. Ну нічого, справимося. Так що, друзі, ось так уже у нас вечеріє, сезон начався, уже пахне ввечері, нема такої пронизуючої холодини, а вже теплі більш-менш вечора. Так що ось так, друзі, на цьому будемо завершувати наш випуск. З вами був Микола Монашок, ваш любимий канал AGROSPHERA. Бережіть себе, всім успіху, готовтесь до посівної, може хтось і вже сіє. В общем, удачі, бережіть себе. Слава Україні! Побачимося в слідуючих випусках. Пока!